Я лише хочу одного. Я хочу, щоб люди почули істину. Істинну Євангелію. Істину вчення Ісуса Христа, яке дає розуміння, як діяти, що робити в тому чи іншому випадку, коли приходить біда, чи коли приходить навіть радість. Що ти маєш робити? А звідки радість приходить? А яка це слава Богу? Якщо нічого не діється, яка там слава Богу? А славлять наче за все. Просто слава Богу. Зустрічається слава Богу, коли спитаєшся або послухаєш, про що вони говорять, тільки про проблеми. То яка там слава Богу? Де там Христос посеред них? Яка це церква? Люди кажуть, а в нас нема таких християнських зустрічей в нашому місті. Я вам кажу, ви почніть зустрічатися. Візьміть Євангелію, почніть читати її, там, де двоє, я серед вас. А взагалі-то ми взагалі храм Духа Святого. Якщо нема нікого, починай сам. Але ти ж будеш з Христом починати. І проси Духа Святого, щоб тобі допоміг і відкрив Слово. Тому що якщо ти не просиш Духа Святого, щоб Він відкрив тобі Слово з Євангелії, ти його взагалі ніколи не зрозумієш толком. Тілесно так, але духовно.